Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
Друзі, ну і зараз пряме включення з місця трагедії. Нагадаємо, що в ніч з суботи на неділю в Києві згорів дворовий прихисток для котів, як називається котобаза, і внаслідок чого тварини деякі згоріли заживо. Сніданок розповідав цю історію, і ми з'ясовували всі обставини. І знаєте, те, що сталося, на жаль, вже все-таки змінити вже не можна багато чого. Але, але, друзі, увага! У котобази з'явилася надія на нове життя. І от ці деталі зараз розповість наша спеціальна кореспондентка, наша колега Олена Квітка зараз з місця. Розказуй більше, будь ласка.
Цьому самому місці в неділю зранку, це був ранок після пожежі, і я вам хочу сказати і показати, що нині котобазу взагалі не впізнати. Тут абсолютно все поприбирали, бачите, немає, немає того згарища, того лахміття, яке позалишалося після трагедії. А, тут хіба що тільки залишається ще запах, і ми його почули, як тільки заїхали у двір цього будинку. Коти, які вижили після, згари, після цієї пожежі, вони нині сюди приходять, і видно, і це дуже класно, що люди приносять сюди і корм, і воду, тобто не кинули а, фактично тих безхатьків, які і так були безхатьками, а зараз зовсім опинилися на вулиці. Ну і, власне, одним із перших приїхав сюди а, відомий котолюб, котозахис, котозахисник, актор і людина, яка готова для котиків зробити все. І навіть прокинутися так рано зранку, щоб приїхати сюди на прямо включений сніданок. Олексій Суровцев, доброго ранку.
Добрий ранок.
Олексію, ну вас навіть котоманцею прозвали, і ви фактично були тут і е, взялися за голову і почали думати, що з цим всім робити, почали рятувати котів, які врятувалися після пожежі, яким пощастило, і навіть двох безхатьох малих забрали е, до себе в клініку.
Так.
Як вони зараз себе почувають?
Вони почувають себе більш-менш нормально, але стан їх здоров'я, він трошки запущений. В них дуже багато лишаю, там почки, печінка, нирки, печінка. Тобто все, нічого такого критичного, але лікування буде довгим.
Ну, їм пощастило. Вони зараз в стаціонарі.
Ну, я, я думаю, що так.
В себе на сторінці викинули клич. Фактично, що котобазу треба рятувати, розчищати сюди. Багато людей зібрали. Взагалі, хто це люди? Це просто якісь волонтери небайдужі?
Ви знаєте, це просто мої підписники. Підписники, і мені дуже дивно, що жодного зооволонтера сюди не приїхало. Я не знаю чому, <laughs> тому що, напевно, вони виливали хейт на те, що я відновлюю котобазу чомусь, їм це не сподобалось. Але, напевно, мало хто може зрозуміти, що я хочу відновити котобазу, по-перше, не на цьому місці, бо тут є трошки незаконна споруда. Це буде сучасна, безпечна, за всіма нормами санітарними, ветеринарними і пожежними, протипожежними.
Олексій, я правильно зрозуміла, що ви не просто зібралися тут на суботник для того, щоб ось е, все це згарище вивести звідси взагалі, щоб нічого не нагадувало.
Мгм.
Ви вирішили взяти це під своє крило фактично і побудувати нову хату для котів.
Так, звичайно, я так і хоч, хочу назвати не котобаза, а котохата. І, звичайно, я хочу поставити туди своїх людей, контролювати це, вести ветеринарний огляд, ветеринарний облік. Ну, тобто, все, як повинно робитися в сучасній е, європейській країні.
Друзі, я нагадаю, що цей притулок, цей прихисток для котів, він був, ну, таким трохи дворовим і трохи стихійним. Тут не було такої організації. І насправді, ви знаєте, хтось, хтось був за, комусь подобалось, комусь не подобалось. Жіночка, яка доглядала за цими котами, вона казала, що їй неоднократно погрожували, власне, але тим не менш, чи буде цей притулок тут, в цьому дворі?
Е, Поки що не знаю.
Чи ви не знаєте, що місце?
Зараз ми звертаємося, звертаємось до е, влади міста Києва, щоб нам або надали земельну ділянку, або надали якесь приміщення, де ми можемо щось переробити під цю котохату, тому що це, по-перше, потрібно, повинно бути законним, воно повинно відповідати всім технічним нормам, бо, ну, чесно кажучи, тут бойлер, навіть щось таке, ну, це ж просто не можна тут було утримувати котів. Тому де воно буде, в цьому районі, я думаю, що точно, точно, але де саме, точно не тут, але десь поки що не знаю.
Повністю легалізуєте це місце. А, ми бачили, що, принаймні я нарахувала, що не менше там шість-десять котів, які прийшли сюди на сніданок, ми їх трошки підгодували, хоча вони бояться. А ви і їх не покинете.
Звичайно, зараз ми збираємось з активістами, з зоозахисниками, які готові забрати до себе в притулки цих котиків і надалі лікувати і прилаштовувати в родини, тому що тут залишити їх не можна. Як ми бачимо, тут є годуючі киці, потрібно з'ясувати, де в них кошенята ще з'явилися, чи є вони, чи вони, можливо, вони згоріли, ну, я ж не знаю. Є хворі котики, яким потрібна допомога. Цим будемо займатися, звичайно.
Відловлювати. А ви о, збираєте зараз кошти, яка сума вже зібрана і скільки потрібно приблизно?
Вже, вже зібрано більше ніж триста тисяч гривень. Да, це дуже дивно, що так швидко зібрали. І скільки потрібно буде, я не знаю. Будемо, да, будемо відштовхуватись від того, яке місце нададуть і який буде проєкт.
Поки що збираємо. Супер. Олексію, я думаю, що ви цю історію точно доведете до кінця. Друзі, я вас не те, що закликаю, просто ми всі разом можемо це зробити, допомогти відновити котобазу, яка за проєктом, за задумком Олексія вже хоче, має називатися «Котохата». Всі деталі, як, власне, поповнити цю банку у Олексія на сторінці. Тому, друзі, приєднуйтесь. Олексій, я вам дякую. Я просто хочу нагадати, що тут відбулося.
Дякую.
А, власне, пожежа сталася в ніч з суботи на неділю. За попередніми даними, двадцять п'ять котів згоріло. Взагалі в цьому такому стихійному дворовому притулку мешкало п'ятдесят вісім котиків, тридцять чотири із них кошеняти. А, ну і, власне, ви знаєте, сніданок також веде цю історію. І от головне питання, хто це зробив і що насправді сталося, тому що люди, які живуть поруч, вони чули вибухи, потім вже виникла пожежа, і це питання залишається відкритим. Сніданок на зв'язку з, з поліцією Голосіївського району міста Києва. І от, власне, що вони нам сказали, ще на момент скоєння цього злочину було заведено кримінальна справа і велося розслідування по факту навмисного знищення да, майна, яке призвело до таких трагічних наслідків і, власне, вбивства тварин. І вчора ми з ними знову зв'язувалися. Вони сказали, що поки що нових фактів немає. Якщо як тільки вони будуть, вони, власне, будуть тримати нас в курсі і дозволять розказати нашим глядачам, якщо ці факти не будуть перешкоджати слідству. Угу. Тому, друзі, ми також не кидаємо цю історію, ми сподіваємося на справедливе правосуддя, тому що як би тут не було, за і проти вони завжди є, тут треба розбиратися, але факт те, що тварини були так жорстоко вбиті, тварини були знищені, він залишається фактом, тому і ці люди, які це зробили, вони мають бути обов'язково покарані.
Спасибі.
Дякуємо, дякуємо.
Колеги, вам слово.
Навіть таки буде Олена Квітка з місця трагедії.